Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі. Ну, тож, вітаю вас усіх, мої дорогі родичі, сородичі, соратники. Вітаю вас усіх з продовженням Лельника, Ладовиць. Тривають Ладовиці, Лельник, Красна Гірка. І знову ж таки, звертаю увагу, так? Подивіться, як в нас ідуть ті жіночі енергії, якими періодами, так? <clears throat> Після Різдва, Божичі Коляди ми маємо через два тижні приблизно, так? Там трошки зміщується туди-сюди день-два, так? З другого до шостого січня ми маємо що? Ми маємо свято Ярої Дани, так? Тоді далі, приблизно через скільки? Через кілька тижнів ми маємо знову ж таки першого лютого свято жіноче, Громницю, так? Стрітення, це свято дружини Перуна, так? І тоді знову приблизно через такий самий період ми маємо восьмого березня свято Лади і Лелі. восьмого-дев'ятого березня, так? І тоді знову приблизно через такий період ми маємо Лельник, Красну Гірку. І це вже не свято одного дня, а це знову ж таки період в два тижні. Період в два тижні від от правна середа, коли завершується, після правної середи за кілька днів, тобто від шістнадцятого квітня, шістнадцяте двадцять друге, там плюс-мінус, знову ж таки від року в рік, то по-різному випадає, так? А якщо випадає, знову ж таки, на будній день, то прийнято, власне, це розпочинати з неділі, тому ми того року почали з неділі раніше, так? А так, то, то воно би могло зачатися і двадцять другого квітня. І йде два тижні, рівно два тижні йде до першого травня. А першого травня ми маємо свято Живи, і, відповідно, свято Живи розпочинає зелені свята. Тобто, таким чином, власне, жіноча енергія йде від самого малого, так, яка супроводжує коляду, дитиночку, новонародженого, так, стихія води, і починає тоді, тоді, тоді проростати, розвиватися і проявляється в різних іпостасях. І ми бачимо, як весною, це спочатку, власне, ну, не з самого початку, це, це власне, з самого початку, то ми бачимо там Ладу і Лелю, знову ж таки, так, Ладу і Лелю. І зараз ми бачимо Красну Гірку, знову ж таки, Лелю, так, а, тобто дівоча енергія. Дівоча енергія, а, така ніжна, ніжна, е, десь дитяча, а десь, десь така юнки прекрасної, так, юнацька така, так. І ось вона переходить тоді вже, вже більш зрілу, вже в живу. І тоді зелені свята — це вже буйство, це вже, це вже е, ну, зараз ми кажемо, цей місяць називаємо травень, так, багато трав, буйство трав, так. Російською називається май, е, і це знову ж таки наше древньоруське слово май. Е, ми до сих пір українською говоримо замаїти, ну і є в негативному плані вже, вже набули слово маятися, так, коли, коли власне руху забагато, коли забагато руху, коли, коли забагато того буйства енергії, буйства сили, так, то воно вже тоді переходить навіть в негативний такий сенс, так. Ось. А також от, в позитивному плані то замаїти, так, тобто зробити рясно, приготуватися до зелених свят, так, зеленим все поприкрашати, так. І ось що цікаво, якщо ми візьмемо англійську мову, то англійською мову діва, діва, так, тобто ще не жінка, ну вже не дівчинка маленька, так, не дитинка, так, а діва, діва. А, то, відповідно, діва англійською мовою звучить maiden. Знову ж таки, May, чуємо May і чуємо день, фактично день. Тобто, власне, як, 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 як живий день, е, та, тобто, як, як, е, як перше травня, власне, англійською завжди називали May Day, так, а ну, сама, виходить, діва прекрасна, Леля наша красна, то Maiden. От. І тут, власне, наштовхує на то, як, власне, в різних мовах проскакують, власне, і прориваються смисли, древні смисли слів, періодів, знову ж таки, як воно перекликається, перегукується. Це все дуже цікаво. Ось. Тож, ну що ж, будьмо уважні і, відповідно, включаємося в ці процеси, так? Включаємося, і, і усі, хто, хто в наших світлих обрядах бере участь, то хай боги рідні вас благословляють, від кривди всякої захищають, так? І допомагають вам звільнитися від всякої кривди в душах, в душах, в життях.
в родах наших, так? Ось, хай допомагають боги рідні нам очистити нашу владу, наші роди, наш народ, наші землі від кривди всякої. А для того, щоб це проходило якнайкраще, то ми, як і тисячі років тому, Лельник, Красну гірку Ладовиці святкуємо, Лелю діву нашу красну закликаємо, Лелю діву нашу красну прославляємо. Леля, матінка, прийди, благодаттю своєю душі наші осіни, вогнем любові серця наші запали, аби ми в любові проживали та інших освящали, інших любові освящали. Да буде так, слава Лелі матінці, слава, слава Лелі, слава. Тож, як і тисячі років тому, закликаємо кличу світло рода Всевишнього. Матінка жива, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава.